Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Ану, нагадайте мені, яка зараз пора року. Подивіться у віконечко, як гарно світе сонечко, тепленько на дворі. Можна йти, гуляти, засмагати, купатися у річці. Так, вірно, ви всі здогадалися. Зараз у нас літечко. А місяць який? Давайте разом з вами відгадаємо загадку. Іде літо на коні та й несе гарячі дні. Зацвіли пахучі липи. Як цей місяць зветься? Липень. Молодці, малята. А тепер давайте разом з вами пограємо в гру. Яке літечко? Розглянемо картинки та будемо разом відповідати, яке наше гарне літечко. Сідайте зручненько та слухайте. На дворі багато квітів. Діти, яке літо? Так, вірно, квітуче. У лісі влітку багато грибів. То яке літо? Грибне. Дуже часто буває літо жарке-жарке. Як ми його ще можемо назвати? Засушливе, вірно, малята. А ще літечко запасливе, тому що після нього ми можемо запастись на зиму фруктами та овочами. Молодці, малята! Ви все зрозуміли. До нових зустрічей! Гарно вам провести час бажаю я!